Добрий день. Хочу залишити сьогодні відео відгук про роботу компанії "Авторитет", послугами якої я користуюся вже досить давно. Років 8 назад я придбав у них накидки на свій автомобіль, які за цей час служать мені, весь цей час служать мені вірою і правдою. Купував у них і коврики Ева, теж якістю дуже задоволений. Але ось захотілося обновити трошки салон, і я побачив у них новинку на сайті. Накидки фірмі Рінеко. І я замовив кілька днів, і ось вони у мене на передні сидіння авто. Подивіться, як вони виглядають. Ви просто подивіться на цю якість. Вони із замші з переходом шкіряним на боки. Закриті всі частини сидіння, які уражені при експлуатації. Якість прекрасна, хочеться просто їх гладити. Дякую компанії "Авторитет". Дуже я задоволений їхньою роботою. Рекомендую.